Минулого тижня ми розповідали про перипетії навколо приміщення на Покровській площі один дріб два у Сумах. Там власниця вже два роки не може почати жодні ремонтні роботи, адже в оренду земельну ділянку їй міська влада не надає. До того ж, жінку намагаються у судовому порядку позбавити права власності, яке вона свого часу набула законно.
У провадженні суду перебуває справа за позовом Сумської міської ради про визнання недійсним договорів купівлі-продажу нерухомого майна в центрі міста на площі Покровській, скасування рішень про їх державну реєстрацію та щодо права власності на ці об'єкти, а також зобов'язання звільнити земельну ділянку. Розгляд справи триває. Наступне судове засідання призначене на дев'яте вересня.
Попри те, що Анна і досі є власницею приміщення, минулого тижня міська рада вже вирішила опрацювати питання демонтажу усіх конструкцій. Відповідне доручення очільник громади надав своїм підлеглим під час апаратної наради. Варто зазначити, що на демонтажні роботи мають виділяти кошти з бюджету. Та в умовах сьогодення, чи це найважливіше, містяни переконані, краще опікуватись питаннями безпеки.
Я думаю, що це не важливо зараз, не на часі, не дуже заважає воно. Їх треба колись упорядковувати або вже освоювати і щось робити. Ну, я думаю, зараз нам треба, треба вооружатись, дружити з усіма і пускай буде в нас все добре.
Ми є прикордонна смуга, і як тільки почалися в лютому місяці тут у нас на Сумщині якісь військові дії, то люди самі шукали собі обмундирування, самі покупали собі бронежилети. Дуже-дуже допомогли волонтери, але ж це замало дуже. Ви подивіться на тих людей, які на даний час в теробороні на Західній Україні. Да, вони там ходять як кіборги, але ж ви подивіться на нашу тероборону, яка зараз, ну, зараз знаходиться в Сумах.
Також зазначимо, у день виходу нашого першого сюжету з цієї теми, одинадцятого серпня, на сайті міської ради з'явилося опитування, який об'єкт інфраструктури за цією адресою сумчани вважають доцільним. Але як можна вирішувати, що там будувати, коли це приватна власність? Щоб розібратися у цьому питанні, п'ятнадцятого серпня Анна Шуляк, власниця цього приміщення, написала заяву до поліції про зловживання службовим становищем особами міської ради.
Заява по даному факту була зареєстрована до єдиного обліку Сумського районного управління поліції. Наразі поліцейські проводять перевірку інформації, викладеної у зверненні. У разі виявлення ознак кримінального правопорушення відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Зазначимо, під час підготовки сюжету до виходу в ефір ми звертались за коментарем до міської ради. Втім, коментувати будь-що з цього приводу там відмовились. Новини С Т С.